Чи може мистецтво бути професією? Аргументи за і проти шукали учасники конкурсу малюнку «Кожному мила своя сторона». Розсудив суперечку професійний художник.
Мені здається, що саме мистецтво вас сюди привело і надихнуло прийняти участь і співати живописом.
Завдячуючи численним спонсорам, жоден з 30 лауреатів конкурсу не залишився без вражень та подарунків, а ще визначив місце художнього мистецтва у своєму житті.
Хотіли вибрати найкращих дітей, які не просто малюють для себе, а які хотіли би пов'язати своє життя з мистецтвом і продовжити цю стежиночку, яку, можливо, заклали їм в своїх районах їхні перші вчителі.
Кожному мила своя сторона – це не просто прислів'я та вдала назва для конкурсу малюнків. Організатори говорять, що так і виглядає любов дитини до рідного краю.
І любов цю теплу, таку дитячу, відверту, вона в своїх малюнках демонструє оточуючим, які приходять, споглядають нашу виставку. Вона потім у нас мандрує зі школи в школу, її бачить велика кількість глядачів, і вони відчувають цю любов до рідного краю, конкретної маленької батьківщини.
Гран-прі конкурсу за малюнки свого рідного краю отримала восьмикласниця Ольга Баланчук.
Олевський район, село Пояски.
Художній талант Оля відкрила нещодавно, неочікувано для себе і рідних, намалювавши портрет сестри.
Ну, довго дуже приховувала його, і коли знайшла сама сестра, то всім почала показувати.
А як ти гадаєш, як мама відреагує на гран-прі?
Я думаю, вона не повірить. Я сама, якщо чесно, не повірила. Ну, думаю, вона зрадіє.